Так, друзі, всім привіт. У нас вечір. Нічого днем не знімав, думаю, вже трішки зазніму вечором. Трішки спала в нас спека. Робити нічого таке неможливо по господарству. Зробив я ось десь годину назад, закінчив це, я забив наших кроликів. Забив я трьох самців, це термонців. Думаю, тому що вони зараз переростуть більше шести місяців і вже м'ясо, як ви розумієте, вже буде не таке смачне. А так як м'ясо для своїх гарних знайомих, то треба завжди зробити їм приємне, і щоб м'ясо було свіже і молоденьке. Тому прийшлось забити сьогодні мені трьох самців термонців. Тушки вийшли в мене десь по два вісімсот. Коштували, от я знайомим продаю по двісті — двісті двадцять гривень. Така ціна. Хтось може дорожче продає, ну я так продаю. У мене такі поки для своїх такі розцінки. Зараз покажу, де звільнилися клітки і що я зараз хочу пересадити наших яких кроликів на ті їхні місця, де сиділи наші термонці. Значить, дивіться, забив я цих одного тут термонця, одного тут термонця забив, одного тут забив. Тут термонців я ось термонця не трогав. Він мені сподобався, тому я його залишив. Зараз хочу, що я зробити. Хочу пересадити ось у нас тут ось дві дівчинки. Я зараз, бо їм тут неудобно, їх уже скоро можна буде теж уже бити. Оцю меншеньку сюди пересажу. І ще одну, бо я їм тут ставив. Там тоді вичищу. О, і хай поки так будуть. Та повичищаю. Вони, бачите, на всьому. І вже їм буде трішки удобніше тут сидіти. Дитина води поналивала. Це у нас кролики, які теж йтимуть на м'ясо. І потихеньку в мене щось. Ця кліточка вільна. Я хочу і ця вільна. Вже можна тут ось відсадити ось цих ось. Мабуть, завтра я це зроблю, передивлюся. Або може і зараз. Зараз передивлюся, де тут хлопці, де дівчата. І гарних хлопців окремо можна вже буде відсадити. Відсадив я двох самців ось. Хай трішки тут побудуть. А потім ми Пересадимо там кроличку. Там місце є. І тут десь або тут пересадимо кроличку, і в мене звільниться клітка, тому ми іще відсадимо. Дивіться, яке Каліфорнія у мене. Все, комбікорм є, трішки додамо. Все, а тут, не знаю, така жарюка. Чекаємо дев'ятого числа. Я ось трішки накидав їм сіна. Подивимось, як вони будуть. Чи кроли будуть, чи не будуть. Так, ну що, і нашу малечу я вже ось загнав. На ніч я заношу. Все, бачите, які підросли у нас курчата. Такі маленькі, гарненькі.
Вона і зелена добре.
Та отож і я дивлюся, що не пойму, що з абрикосою.
Це від жари.
Що ж вона ось висить, дивіться. Ви бачите? Вона гніє ось. І ось таке саме ось повністю. Ось теж. Шкода, скільки абрикос. І як пропадуть, дуже шкода. Так, ну що, друзі, всім знову доброго вечора. Ми вправляємось, вправляємось цілою родиною, не жінка. Абрикоси куштує після роботи зараз. Будемо кормити нашу цю малечу і вже заганяти. А зараз, що хочу вам показати я. Дивіться, це ж треба так було, бачите? Яблуко впало і це білий налив. І наткнулося так. Дивіться, яке смачне яблуко. М-м-м. Все в оригіналі. Завтра, мабуть, ні, не завтра. Післязавтра я нарву друзям відро хрещені. Так, що ми тут? Курей ми покормили, як завжди. Зараз давайте підемо, подивимося, що в нас там в курнику в літньому. Макухан, бачите, кури їдять. Я вчора зняв, ось дивіться, що зняв я. Я на зиму закриваю, тут, бачите, сітку цю. Зняв, щоб був, ось заходив сюди холодний воздух. Тому що курям тут буде дуже-дуже спекотно. Так, ну що, дивіться.
Оце за сьогодні, що у нас нанесли наші кури. Що у нас? Давайте включимо світло. Так, світло включили. Одне. Що у нас тут? І тут ось наші голубенькі. Оце як почав давати макуху, зразу дивіться, почались гарно нестися. Так, ну що, давайте заглянемо, тому що тут у мене, ось бачите, дві тут подружки сидять. Кожний сидить як хоче. Так, а що це тут? Та ні, сидять яйця. Теплі. Зараз поставлю. Так. Пробуємо, що у нас тут. Вода є. Комбікорма майже немає. Завтра прийдеться досипати. Муся, ти у нас вагітна? Да? Мусюня. Анютка, тут вода, доць? Да. Так, моя он помічниця тепер. Значить, друзі, дивіться, придбав отакий гарний шланг. Вообще прекрасний. Зараз вам дитина покаже. Як відкривати, покажи.
Ну, це беремо, оце крутим. А в цю сторону. І це.
Дивіться.
Вона вже наливається.
Значить, дивіться, шланг двадцять п'ять метрів. Це все з тіктоку. Зараз вам покажу. Отаке облуддя. Ось, підключається сюди вода. Непоганий такий по якості шланг. Є ручка, можна кріпити до стінки. Кому, кому цікаво, заходьте в YouTube, по-моєму, Полька. У нього сайт. Гарно, мені така річ сподобалась, щоб не тягати оце ось облуддя, ось дивіться, як завжди. Оці шланги, ось бачите, то я вирішив придбати таке. Ціна і якість. Так, ну що, дивіться, моя помічниця ось. Все. Побула у бабусі, приїхала і тепер мені допомагає, розливає ось воду нашим кроликам, а я вже буду вправлятися. Так, друзі, що хочу теж сказати. До цього часу наші куропатки не несуться. Не знаю, в чому річ. Яєць до сих пор немає. Чи може, що два самці І вона не хоче, не можу. Кому? Хто їх тримає, напишіть мені в коментарях, чому так. Тому що в тому році яйця були. Як була пара. Наливай десь, наливай. Ось наші рижухи всі. Всі хочуть питки. Зараз он забрав. Будемо нашим фазанам теж наливати воду. Помиємо. Бо я кожен вечір тут зараз. Воно нагрівається, вода. Бачите, все в піску. Зараз дуже удобний такий шланг. Ось відкрутив. Квочка вже проситься сідати. Ось обмиємо. Оводи літають у нас. Літай який полетів. Все, і поставив нашу воду фазанам. Перевернула. Зараз теж будемо прибирати і запускати. Так, ну що, доня вправилася. Витрем камеру. А далі я вже ось комбікорм нашій малечі і зерносуміш, дивіться, як завжди. Показую, чим я годую своїх кроликів, бачите? Нашим коробкам сьогодні буде у нас комбікорм. Один день у мене сінце, один день зерносуміш і один день я даю своїм хлопчикам ось, ось бачите, да? Щоб не був. Ось бачите, і комбікорм є, і все є. О, самчик наш. Жаркувато. Самому тут жарко ходиш. Нічого, я відчинив і тут двері хай. На вечір, бачите, аж хека як бідна. Бачите, вона вся аж мокра ось. Сидить під водою. Треба буде їм робити. Головне, щоб вона не скинула, якщо вона Бачите? Не скинула кроленят, якщо вона і правда спарована. Всі біля водички сидять. Да? Рижуньки. Рижуньки, що ви? Рижульки. У нас один тільки кролик відстає. Він риженький, лапку потягнув десь. Бачите, воно видно, якраз він менший. Нічого, викормив його, піде на м'яско у нас. Так, друзі, все добре. Я вправляюся, тому що вже у нас пів десятої вечора, двадцять один тридцять десь приблизно. Ось бачите, лапку он підвернув. І треба нашим кроликам давати їсти. Все, друзі, всім до наступних зустрічей. Як завжди, бажаю вашому господарству процвітання і здоров'я.